Вітаємо вас на каналі "Світ проти катаклізм". Тихоокеанська країна Вануату вражена двома циклонами та землетрусом. Україні оголосили надзвичайний стан. Землетрус магнітудою 6,5 балів, шторм четвертої та третьої категорії з руйнівним вітром до 130 км на годину. Все це спричинило масштабні збитки та повені по всій країні. Перед другим циклоном Кевін сотні людей втекли до евакуаційних центрів у столиці. Це безпрецедентна ситуація та перший випадок, коли два циклони припадають один на одного. Шторм зірвав дах у відділенні для немовлят у центральній лікарні. Циклон Джуді затопив дороги та вирвав з корінням дерева після того, як порізав шлях з півночі на південь через острів. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.